Шановні громадяни України, шановні колеги! Насправді сьогодні перший день нової сесії. У нас парламентсько-президентська республіка. Президент проголосив промову, Голова Верховної Ради проголосив промову. Після того вони всі разом – Президент, Прем'єр-міністр, уряд, вся влада, яка сиділа зліва, Голова Верховної Ради – піднялися і кудись в розпал сесії пішли всі разом. Я думаю, що вони зараз піднімають тут в сусідній кімнаті, в кімнаті відпочинку келих за початку нової сесії. Але в той же час голови фракцій, які представляють сьогодні парламентську республіку, які сьогодні, в принципі, говорять про ключові речі життя країни, вони глаголять практично в пустому залі, з пустими трибунами, і навіть наш керівник, Голова Верховної Ради, десь там тусує. Дорогі друзі, так парламентсько-президентська форма правління не функціонує. Крім того, за ними зразу чергою пішла чверть депутатів у Верховній Раді, а ще чверть повернулася спиною до трибуни і, можливо, обмінюються новинами про те, як добре провели літо. Дорогі друзі, перше, з чого мусила би розпочатися робота Верховної Ради і нова сесія, це стратегічна зустріч Президента країни, уряду, Прем'єра, голів фракцій, голів комітетів для того, щоби визначити, що ми робимо в країні, яка валиться економічно і соціально, які наші першочергові кроки, як ми будемо приймати бюджетну резолюцію, а це концентрована політика на наступний рік. Більше того, немає в порядку денному взагалі затвердження бюджетної резолюції, яка ще 3,5 місяці тому мусила би бути прийнята і яка насправді подана туди, коли ви пішли всі у відпустку, і є продовженням стратегії бідності країни. Я уважно послухала виступ Президента і всіх, хто виступав, в тому числі Голови Верховної Ради. Я згадала радянські часи, коли чим гірша була соціально-економічна трагедія в Радянському Союзі, тим довше були промови. І про одного з лідерів навіть казали таку фразу, що брови черные густые, речи длинные пустые. Дорогі друзі, або ми управляємо країною, або довгі і пусті промови. В промовах я не почула жодного слова про те, що втричі знижений рівень реального життя людей.
І що за результатами 2015 року оприлюднило Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів України дані про те, що Україна вийшла друга після країни Лесото по рівню смертності. Лесото, де продовження життя 36 років і 30% людей, хворих на СПІД. Я закликаю повернутися до стратегічного, ефективного, якісного управління країною і припинити той абсурд, який відбувається сьогодні на рівні всіх гілок влади. Починати працювати як парламентсько-президентська форма правління, а не як зграя корупціонерів, які проводять свої інтереси. Я закликаю поміняти стратегію і поміняти ставлення для країни.